На цій світлині родина одеського художника Стаса Жалобнюка. Вона стала частиною його персональної виставки «Випромінювання». Фото зробили через рік після Голодомору 46-47 років.
Зображений якраз мій тато і його сестра, котрі вижили під час того голодомору, а двоє їх братів померло. Батько мій їв листя з дерев і казав мені, що акація, липа то можна їсти, бо воно не гірке.
Персональну виставку Стаса Жалобнюка відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На ній митець представив відразу кілька серій робіт. Серед них «Садок мого діда Сави» зі стовбурами зрізаних дерев. Вони символізують подвір'я українців у час, коли радянська влада запровадила так званий податок на дерева.
Оце садочок мого діда. Він знищив свій сад, бо не годен був і не міг платити податок на дерева фруктові, котрий Сталін зробив. Дерево – то жива істота. І вона померла, а потім померли діти, як ви розумієте, котрі не мали тих яблук, котрі можна з'їсти було в той голодомор.
Представлені на виставці і маски Олександра Пушкіна. Стас Жалобнюк говорить, у його рідній Одесі досі є вулиця, названа на честь росіянина, та кілька його пам'ятників. На думку художника, їх потрібно демонтувати.
Я йому маркую і пояснюю, що це токсичний символ, що це вбивчий символ, що це, скоріш за все, той символ, котрий вас зруйнує. Коли ви на нього будете заглядатися, то, скоріш за все, спочатку зайде Пушкін, а потім пушка російська приїде, що це пов'язані речі.
А ще в музеї художник представив серію робіт «Чорне море. Потенційно неприйнятний контент випромінювання». У них митець намагається показати, як російська культура впливає на теперішні події в Україні.
Ці речі дуже пов'язані, що ви спочатку слухаєте красиву російську попсу і на дні народження її слухаєте, а після цього приїде красивий російський танк і розстріляє вас на цьому дні народження. І це буде пов'язано, а не це різниця, бо співак красиво співав, а то якийсь бурят п'яний їхав на танк і вас збивав. Ні, це роблять представники одної культури, і вони всі поєднані, і це є одне ціле.
Стас абсолютно правий в своїх роботах, називаючи це токсичним. І Пушкін, і не тільки Пушкін – це те, що виховало людей, які йдуть зараз убивати українців. І вони все одно під цим прапором великої російської культури приходять сюди, вважаючи, що вони в чомусь вищі і можуть убивати інших людей.
Саме Хмельниччина першою побачила виставку одеського художника. Презентувати її планували ще наприкінці минулого року, але цьому завадив ворожий удар, від якого зазнала пошкоджень будівля Одеського національного художнього музею.
2 місяці, які в нас би мали бути на підготовку, ми займалися убезпеченням колекції після вибуху, який стався в нас 5 листопада.
У Хмельницькому обласному художньому музеї виставка триватиме протягом лютого. Далі її побачать інші міста України. Стас Жалобнюк сподівається, що серії його робіт спонукатимуть відвідувачів дізнаватись більше про історію власної родини. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.